Всім привіт! Ви на каналі Michelle, і сьогодні ми будемо знімати відео, яке називається "Знайомство з Інфініті". Напевно, у вас буде запитання, а хто ж така Інфініті? І я вам вже це можу сказати. Інфініті — це моя сестра рідна. Вона дуже крута і весела. І зараз я вам покажу, що я для неї приготувала. Як ви пам'ятаєте, я хотіла їй подарувати весь цей от дім, бачите, для Інфініті сестри. Я написала. І оце теж для, для сестри Інфініті. Бачите, я подарувала їй машину, так все гарненько вкрасила. Оце машину, яку я їй дарю, а це машина, на якій я буду зараз її забирати з аеропорта. То вона приїхала, знаєте, де ще її з аеропорта забрати, а то ж там, бачите, дощ іде, как би, ну, в неї машини нема, вона ж могла з собою в аеропорт машину взяти, знаєте. Так що вона вже, о, звісно, дощ пропав, <laughs> окей. Так що ми зараз заберемо Інфініті і поїдемо святкувати. Інфініті навіть не ожидає, що я їй подарую такий великий подарунок. Бачите, Інфініті вже там сидить, в аеропорту чекає нас, зайка моя, боже. Так, о, вона вже тут присіла, так, чекайте. Треба припаркуватися. Угу. Так, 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 так. Зараз я і будемо чекати Інфініті. Так, чекаємо Інфініті. Вона в аеропорт вроде би заходити не може. Давайте так от її з подарком будемо чекати. Чекаємо, щоб зараз у нас прийшла Інфініті. Бачите, вона вже йде. І Інфініті, боже, сестра, я тебе так люблю, Інфініті, боже. Давайте поприветствуємо. Зараз пишемо. Е, привіт. Зараз напишемо Інфініті. Боже, так рада її бачити. Інфініті, боже, я вообще я дуже сильно рада її бачити. Я дуже рада, що вона буде посміятися почти на кожному моєму відео. Це вообще круто і дуже офігенно. Нам все теж привіт. Бачите, вона з чемоданчиком, боже, це так офігенно, я так рада її бачити, боже, давайте візьмемо, давайте вже сядемо в машину, будемо її завозити. Вона взагалі, наверное, не ожидає, що я їй подарю подарочок. І дуже-дуже офігенний і крутий. Вона, наверное, вообще буде в шокі. Я представляю вже її взгляд на, на цей сюрприз. Вона, наверное, буде просто в такому шоці, але я так хочу побачити її реакцію. Мені просто так цікаво, що вона напише, як вона на це відреагує. Я взагалі, чесно, ніколи не бачила, ну, наверное, такої щасливої, наверное, ніколи більш не побачу. Давайте спригаємо. Зараз я буду писати, е, що я хочу для неї написати. Так, давайте напишемо. Е, для. Ой, для. П'я. Е, сестра. Я їй написала, типа, це для тебе, е, сестра. Давайте почекаємо. Може, зараз мені напише "дякую". Окей, чекаємо. Я, <laughs> вона, мабуть, буде дуже сильно в шокі. Е, вообще, вона дуже дуже сильно буде, наверное, рада. Подивіться, вона вже просто в шокі, вона вже пише "вау". Вона вже пише, наверное, вообще, вона, наверное, вже просто, наверное, не вірила, що я їй подарю реально цю машину. Бо я вам казала, що Інфініті просто обожає оранжевий колір, такий ще й така Ламборджині, чесно, це вообще топчик. Вона вже в машину сіла. Подивіться, вона вже просто поїхала. Офигеть. Вообще, подивіться, як вона гарно дивиться разом з цією машиною. Просто топчик, реально. Виглядає вона вообще круто, реально. Ну, чесно, я не жалію, що я подарила їй цю машину, бо вони просто, ну, що машина, що вона просто підходить ідеально. Оці наші скини з моєю сестрою, ми просто топчик, ми такі красоточки, чекулечки. Давайте я їй дам запрос на руки.
Е, давайте я її зараз я машину її припаркую обратно, <laughs> вона її вивезла і забула припаркувати. Ну просто, ну просто подивіться, хай вона роздивиться подарки, бо вони просто-просто реально топчик. Подивіться, просто скільки тут подарків, великі, маленькі, шарики, машина, який гаражик красивий, просто дуже круто. Давайте ще напишемо. Е, я тебе дарю дом. Я написала, я тобі дарю, типу, дом. Ну, це просто, звісно, офігенно. Я не жалію, що я подарила їй дом, бо вона реально це заслужує. <laughs> Вона написала дякую. Ну, я розумію, в неї такі просто зараз емоції, що реально, ну, що, типу, її сестра подарила машину і дом. Ну, якби мені подарила сестра машину і дом, я була би просто в шоці. Коротше, але Інфініті не знає, що у нас буде вечеринка в честь того, що вона приїхала, моя зайчка Інфініті, боже, сеструшечка, я не знаю. Так, зараз я відкрию двері. Відкриваємо, зараз я покажу їй її комнату. Ну, вона, мабуть, буде в шокі. Подивіться, як я ще гарненько вкрасила, з такими гірляндочками, таке красивеньке. Все таке просто топчик. Давайте напишемо э, это для тебя. Хоча, ну це, звісно, її дом, але я написала, що це буде її комната. Мене буде просто наверху. Е, чекаємо, що вона напише. О, вона написала окей, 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 все, це буде її комната. Супер, просто подивіться, як я гарненько її вкрасила. Вона вже зараз, бачите, тут буде вже віддихати собі, знаєте, чилікати. Собі, знаєте, вона стільки з дороги прийшла, дуже сильно втомилася. Просто реально, вона дуже сильно далеко здалека їхала, дуже сильно втомилася. Хай передягнеться, знаєте, руки помиє, <laughs> то вона тільки прийшла. Давайте їй, давайте їй закажемо, знаєте, піцочку, заставочку, щоб просто було все просто топчик. Знаєте, щоб все було просто ідеальненько. Бо я хочу Інфініті зробити, щоб вона була просто щаслива, найщасливіша на цей день, бо реально, бо коли тебе хтось зустрічає, це дуже сильно великі емоції. Давайте приберемо е, оцю тоненьку гірляндочку, просто в мене вже ліміт, а мені треба поставити е, піцу на стол. <laughs> Я не можу поставити піцу на стол, якщо в мене ліміт. Е, беремо, е, ой, піцу беремо. Так, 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 зараз, зараз поставимо на столик. Вообще, я дуже рада, що Інфініті така рада. Давайте її звати вже їсти. Так, давайте приберемо це от. Візьмемо піцу. Зараз я їй напишу. А бачите, тут досить телефончику, знаєте, чиліка. Ну, в принципі, вона хоче віддихнути. Пишу, е, пошли уже ку сестра. Все, я, я її не буду звати сестра, а не Інфініті. Я не буду називати її теж Інфініті. Але, типа, е, ну, думаю, частіше буду її називати е, як е, сестра, бо того, що, ну, вона моя сестра. <laughs> Я привикла її називати сестрою, того я буду її навіть в Брукхевені називати сестрою. Все, давайте йдемо їсти, почекаємо, щоб вона теж прийшла. Знаєте, я вже думаю, вона передяглася і зараз вже буде якраз хотіти їсти, бо коли ти з дороги, ти їсти хочеш просто, знаєте, безумно. Ти дуже сильно, коли ти приїжджаєш з якогось далекого города, то ти дуже сильно хочеш їсти, бо ти, знаєш, нагулявся, напереживався з тими білетами, з тим всім. Боже, я така рада, я ще вчора була дуже рада, бо знала, що Інфініті приїде, і я просто дуже сильно рада.
Бо Інфініті — це моя сестра, я дуже сильно рада, що вона ще приїхала. Давайте ще йдемо якийсь коктейльчик. М-м- ну, я навіть не знаю, який любить коктейль Інфініті. Шоколадний, може каву, може, не знаю, якийсь е, м'ятний чи клубничний. Давайте їй дамо шоколад. Ну, в принципі, давайте додамо реальний шоколад, я думаю, шоколадний їй понравиться. Да, їй шоколадний понравився, вона його взяла, теж п'є шоколадний такою пенкою. І зараз будемо святкувати в кінотеатрі, потім будемо з- закатаємо у нас в домі вечірочку, просто, знаєте, топчик, і будемо просто собі тусити і наслаждатися приїздом Інфініті. Як ви вже зрозуміли, в кожному моєму відео Інфініті буде. Ну, можливо, не в кожному, десь там, наприклад, ну, типу, почти в кожному відео буде Інфініті. Там в деяких, можливо, вона не буде, але в але багато яких вона буде, бо це моя сестра. Так, давайте хай сідає, я сяду за пасажирське місце, бо то, що вона має нас вести, бо це її машина. Знаєте, я, звісно, розумію, що вона може не вірити в те, що це її машина, типу, чого вона сіла за руль, е, вот, але це її машина, так що хай вона мене везе. Інфініті, їдь, будь ласка, трохи правильніше, а то Інфініті, звісно, не ідеально катається на машині, мої зараз ще мою ласточку поцарапає, але це її ласточка, знаєте, хай її царапає, скільки вона захоче, бо це її машина, так що хай не робить, що вона захоче, в принципі. В принципі, то реально. Окей, так, давайте, Катя, я вже не знаю, куди їхати. Давайте напишемо е, в кіно. Ну, вона пойме, що типу, в кіно, типу, як в кінотеатр, знаєте, ну це логічно, що типу, в кіно це в кінотеатр. Окей, зараз ми підемо в кінотеатр. Знаєте, я її включу, я, наверное, ми підемо на її любимий фільм, знаєте, вона просто дуже сильно любить один фільм, я знаю. Просто прям про таку красненьку собачку, вона його просто обожає, і ми обов'язково з нею цей фільм подивимося. Е, так, давайте візьмемо білети. М, зараз, зараз, зараз. Так, зараз я дам ще Інфініті білетик. Так, де білети? О, ticket, там такий якийсь доларчик. Давайте дамо Інфініті ticket. О, Інфініті Слав, ще умничка. Так, давайте дамо ticket і візьмемо наш попкорн, наш любименький, знаєте, вкусненький. Інфініті, до речі, дуже сильно любить карамельний попкорн, а я люблю солений попкорн. Так, все ми вже вроде би заплатили. Е, вот, мене вже Інфініті <laughs> там в кінотеатрі чекає. Де я засиділася, знаєте, вже. Так, Інфініті пиши. Давайте сядемо на, у нас який ряд. У нас е, оцей от ряд, вроде би, якщо я не помиляюсь, то у нас оцей от е, ряд. Чекаємо, щоб Інфініті сіла. О, Інфініті вже сідає. <laughs> Подивіться, як вона взагалі вклалася, сіла просто як на трон. <laughs> Звісно, дуже-дуже цікаво. Я підписала себе як Інфініті моя сестра Michelle, я писала Michelle, моя сестра Інфініті. Бо це реально, ми, ми рідні сестри, того ми так себе підписуємо завжди, щоб знали люди, що ми сестри. Подивимося її любимий фільм. Звісно, тут Brookhaven не можна строїти фільм, ми представимо, що там іде її любимий фільм.
Вообще, ну я думаю, що Інфініті дуже задоволена. Е, вообще, я дуже рада, що Інфініті рада, і я дуже рада, що ми пішли на її любимий фільм. О, написала дякую. Давайте напишемо їй, е, типу, як будь ласка. Е, так, я написала їй будь ласочка. Ой, <laughs> я написала так. Пожалуй, ой, пожалуй. Так, все я їй написала. Будь ласка, типу, щоб вона розуміла, що я дуже сильно для неї стараюся. Бачите, ми дивимося крутий-крутий фільм, її, кстати, любимий. Ну, до речі, то, то я теж люблю цей фільм, він прикольний. Але якщо чесно, якщо так подумати, то в мене, в принципі, я щось не припоминаю, що в мене були прям любимі фільми і мультики. Ну, у мене, напевно, найулюбленіші це блогери, там, знаєте, чотири, Пандора і так далі. Ось так. Е, так, хай вона вже стає. О, все. <laughs> Вона опять піцу хаває. Е, давайте я дам їй запрос на руки. Е, так, давай, таке, що вона за мене вища, але я, я, кстати, хто не знає, то Infinity любимий колір оранжевий. Е, вот, і їй одинадцять років, а мені дванадцять років. Просто у вас така ін- інтересна інформація. Ну, знаєте, можливо, ви хочете таку інформацію. Давайте сходимо в спортзал, давайте передягнемося. Е, предлагаю передягнутися в... м, д- д- Оця от одежа, вроді би, якщо не помиляюся. М, так, ой, Інфініті мене чекає, і ми з ним будемо разом. Ой, <laughs> блін. Я, я щось так підпригнула, зараз чекай, давайте якось зараз правильно буду бігти. Все, ми просто біжимо топчик, коротше. Ой, ладненько. <laughs> У мене сьогодні не виходить бігати адекватно чогось. Е, тоді ми просто покачаємо наш пресик. Я думаю, Інфініті зацінила мій скін, бо він реально топчик, просто такий весь оранжевий, як вона просто обожає. Просто крутенький, супер, просто подивіться, як вона, знаєте, бігає, теж супер класно. О, вона зараз буде брати водичку, походу. Да, вона бере водичку. Окей, хай бере водичку. Так, я теж тоді поп'ю водичку, <laughs> знаєте, а то йому трошки позаймалася, та ще не попили водичку. Напишіть в коментарях, хто дуже сильно любить пити воду, бо я реально дуже люблю пити воду. Вона реально смачна. Типу, не знаю, ну мені подобається, що вона така прохладненька, крута і супер-супер офігенна. Бо знаєте, ну вода, вона підходить під любу пору року. Наприклад, там, знаєте, під зимою, під літо, бо того, що, е, наприклад, е, зимою ми не можемо їсти морозиво, бо воно холодне. А, а літом, там, наприклад, я не знаю, ми, ми не можемо там щось їсти, е, наприклад, ну, наприклад, ми літом не можемо їсти морозиво, бо воно холодне, а зимою ми не можемо їсти там, ну, щось таке прям гаряче-гаряче, знаєте. Коротше, типу, як, да. А вода, вона така середня, що можна і літом, і зимою, і осінню, і весною, будь в яку частину пори року пити воду, і вам взагалі не буде не жарко, не холодно, вам буде просто супер топчик, офігенно, просто найлучше, як тільки може бути. О, Інфініті колись вже побіжала. Інфініті, почекай мене, будь ласка. Інфініті просто вже як комета, знаєте, радується. Я їй наконец-то говорила зі мною зніматися. Я така рада, бо Інфініті раніше хотіла зніматися про іншу ігру, але я їй сказала, що я знімаю тільки про Brookhaven, і вона согласилася. І, і в итоге їй понравився дуже дуже сильно Brookhaven. Вона вже зробила такий офігенний собі скін.
Він реально офігенний, я согласна, він, то, він дуже сильно топчик, такий крутий скін, вообще мені нравится. Бачите, в неї даже на кофті на- такий, як значок е, без, без, безконечності, типу, е, такий от, як знаєте, ну, бо це означає, бо Infinity це означає, ну, якщо перекладати з англійської мови, то це означає як е, безкінечність. Е, тому в неї така кофточка прикольна. Мені дуже подобається її кофточка, бо вона реально топчик, вообще крута. Так що реально крута. Так, давайте я вдягну свій скін оцей от. Е, так, вдягайся. О, все. Ну, у мене ще дуже класний скін. У нас Infinity скін просто топчик. Давайте чекаємо Infinity. Отак, Infinity має свій чемодан оставити вдома. Так, давайте ще трошки пофоткаємося, предлагаю. Е, так, давайте зробимо, знаєте, е, селфі на пам'ять, як... е, Блін, де Infinity, я не знаю. Чекай, давайте почекаємо Infinity, а то як це ми фоткаємося фото на пам'ять, Infinity навіть у нас нема ніде. О, Infinity вже прийшла. Infinity. Е, подивіться, що це звалили, ужас якийсь. Давайте також так от фоткаємося. Так, Infinity хай зараз нормально стане до нас, а то ми не можемо нормально сфоткатись. Так, зараз хай трошки ще підійде, я думаю. Чекаємо, щоб Infinity нормально стала. Так, все, Infinity нормально стала, і ми фоткаємося на пам'ять. Чик-чик-чик-чик, все, ми сфоткалися. Просто супер, давайте пофоткаємося десь на стульчиках, знаєте. О, Infinity вже теж себе фоткає, знаєте. Да, хай ще зі мною пофоткається теж, <laughs> да, вообще топчик. У нас, я думаю, у нас фото просто будуть супер офігенно круті. У мене є ще одна ідея. Можемо фоткатися от тут вот так от. Тоже, думаю, буде топчик круто. Ну, вона фоткається на стульчику, а я фоткаюся на столу. Як, як якась, блін, не знаю хто, якась, блін, як цариця. Коротше. Так, давайте наведемо її просто руки. Так, ми, я казала, що ми посвятку, ми були в кінотеатрі, і зараз буде в нас крута, крутейша тусовочка. Знаєте, зараз ми включимо музику, будемо танцювати, денситися, кайфувати, коротше, чилити, празднувати вообще те, що приїхала Infinity, це просто супер, я дуже сильно рада. Я неймовірно щаслива за свою сестру і за себе. Так, давайте зараз. Ой, блін, я, конечно, теж рулити не вмію. Блін, що це я сіла за місце, е, знаєте, так, я, вона має рулити, бо що це я сіла на її місце, якщо вона має рулити. Бо, бо це машина Infinity, я сіла на машину Infinity, якось не дуже, знаєте. Так, я думаю, вона вже зрозуміла, що ми будемо їхати додому, е, але вона не знає, може вона, може вона думає, що буде просто, там, знаєте, просто, знаєте, як обично жити, а не устраювати крутейшу, суперкруту, знаєте, тусовочку, знаєте. Я думаю, вона не знає це, але ми устроїмо суперкруту тусовочку. Не забувайте підписуватися, бо дуже сильно у мене класний канал. Так, о, вона нас вже привезла. Супер. Ой, так, прибираємо телефон. Це моя машинка, до речі. Така, бачите, у нас дві машинки, бо це от моя машинка зайчика, а оце от машина Infinity. Тільки вона чомусь її не припаркувала. Давайте я припаркую. Я не знаю, може Infinity не хоче паркувати, може Infinity лінь паркувати, я не знаю. Походу, так і є. Ем, якась машина. Окей. Е, якась дівчинка. Давайте я свою машину трошки так от подвину. Так, зараз ми трошки акуратненько припаркуємо. До речі, якщо ви замітили, то зараз я вам покажу дещо.
М, так от. То я свій дом підписала як для Інфініті сестри. Якщо ви це помітили ще раніше, чим я вам це показувала, то е, добре, ви помітили, <laughs> це супер. Е, Пори, хто, хто це? Я не зрозуміла. Це що, моя якась подружка? Да, це моя подружка. Давайте їй напишемо теж пори. Е, вот це Полуа, ну, є такий нікнейм. Давайте все, хай вже теж до мене заходить додому. Так, відкриваємо. Все, хай заходять. Ну, заходьте. Е, давайте напишемо е, норм, я не знаю. Е, коротше, <laughs> коли Інфініті побігла, мені, звісно, дуже цікаво. Е, так. Вже хтось пише в чаті, що парня, <laughs> ясненько. Так, ми вже потусили, і зараз у нас буде супер крута вечірка в честь того, що приїхала Інфініті. Так, зараз ми включимо супер круту музику. Зараз включити таку от. Вона дуже сильно супер крута. І беремо танець двадцять другий. І танцюємо. Інфініті, походу, поняла, що ми в честь неї танцюємо. О, Інфініті хтось почав танцювати. Це просто супер, це бомбочка. Це взагалі прям, знаєте, офігенненько. Бачите, хай зараз подружка теж буде танцювати. У нас буде супер вечірка. Вообще, це дуже класна у нас така вечірка. Я трошки тихіше зроблю, щоб мене не перебивало. Дивіться, і моя подружка танцює, і Інфініті танцює, і я танцюю. У нас насправді супер крута компанія чікулічок і крутих, знаєте, <laughs> дівчаток. Знаєте, ЛПшок, це можна так теж сказати. Давайте вмикнемо огонь, щоб було круто. Коротше, пісня супер топ вообще. Я, коротше, цю пісню знаю на пам'ять, мені здається. It's true, там щось, коротше. Come on with me tonight. Ну, коротше, така прикольна пісня. Так, хто до нас уже ломиться? Мені цікаво. Так, Інфініті, почекай тут. Хто це? Давайте напишемо, типа, що? Типа, що їм вообще від нас треба? Ми, как бы, тут празднуємо, ну, моєї, так сказать, сестри приїзд, так що, как бы, <laughs> що вам треба? Как бы, алло. Ну, как бы, так, мене Інфініті хоче взяти на руки, мені цікаво, куди вона мене понесе. Я поняла, мені просто цікаво, куди вона мене понесе. А, вона мене вертає, щоб я танцювала. <laughs> Окей. Ні, ну, в принципі, я так і хотіла. Блін, да хто нам тут мішає? Я не розумію. Тобто нам просто тупо жорстко перебиває нашу тусовку. Дівчинка, що тобі треба? Їх тут е, дві, боже. Я не знаю, давайте я їх кікну, бо вони нам реально мішають, я не знаю, вони просто нам портять вечірку, ми не можемо нормально сосредоточитися і нормально танцювати. Фу, окей, я вже їх конечно забанила, і ми можемо продовжувати нашу суперкруту тусовочку. Не забувайте писати в коментарях, оцінювати мій скін, оцінювати скін Інфініті, будь ласка, вона дуже старалася. І не забувайте оцінювати скін моєї подруги, Полуа, коротше. От, у нас дуже сильно похожі і круті скіни, просто супер топчик, офігенні. Вообще, ми дуже сильно круті. Вообще, так що мені дуже сильно сьогоднішнє відео буде подобатись. Воно вообще супер круте. Окей, продовжуємо танцювати. Предлагаю поміняти музику. А дуже якось ця музика надоїла. О, ця музика вообще топчик. Це, я б сказала, музика, знаєте, ну така вона якась більш спокійна, така, знаєте, <laughs> ну не така. Вона така, коротше, спокійна, тому під цю пісню можна танцювати щось таке спокійне. О, давайте теж візьму цей танець, це вроде четвертий танець.
І попитаємось так з Інфініті прикольно танцювати. О, ви кажете, Інфініті, так сказать, танцюємо так от интересно, короче, я не знаю, прикольно вообще на этот топчик. Давайте я виберу ще третій танець. Так от буду махати, знаєте, руками, денситися в домі Інфініті, бо це дом Інфініті, так що буду денситися в домі Інфініті, який я їй подарила. Вообще, я, конечно, розкошелилася, бо я їй подарила цілий дом, знаєте, це десь коштувало, можливо, по брукхевенським грошам це коштувало десь, можливо, двісті, е, короче, двісті <laughs> гривень, короче, ну дуже сильно дорого. Я постаралась для Інфініті, купила їй дом, купила їй, знаєте, е, це, купила їй машину, знаєте, я теж постаралась на Славку, так що, ну, Інфініті теж, конечно, старалась, бо вона брала білети, їхала. О, мені Інфініті дарує квіти, боже, Інфініті, дякую, не стоило. Ти ж приїхала, це ми тебе маємо зустрічати, знаєте, не стоило, звісно, таких жертв і купляти квіточки, але мені це дуже-дуже приємно. Інфініті, тобі велике просто дякую. Давайте напишемо. Е, спасибо. Все, друзі, а на цьому ми закінчимо моє відео. Всім велике дякую за просмотр цього відео. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. Всім пока-пока, до нових зустрічей!